Доброго вечора всім! Яким побачили понеділок репортери телеканалу «ВІТА», про це вже за кілька секунд, а зараз коротко про головні теми випуску. Як Вінниця пережила перший снігопад? Вінницькі новорічні ялинки до продажу готові.
Як українські чоловіки у Вінниці мірялись силою в руках, бачила я, Олена Гук. Матеріал про це дивіться далі.
Уже за 7 хвилин від початку вранішнього снігопаду на дороги міста виїхала снігоприбиральна техніка. Як повідомили нам у службі «Цілодобова варта», всього зі снігом впродовж дня боролися 39 машин та 89 працівників шляхового управління. Чимало клопоту було сьогодні і у жеківців. Наша репортерка Лариса Бондар бачила, як вони не давали снігу засипати наші прибудинкові території. Як це було? Дивіться далі.
У нас вже місяць, то й більше, трактора на поготові, суміш розвезена, люди всі попереджені, графік прибирання і план прибирання теж давно був позгоджений з департаментом. Звісно, були готові.
Рабочий день у нас с 6:30 утра до 1:30. Но если выпадает снег после 1:30, мы обязательно выходим. И в выходные дни. У нас есть лопаты, у нас есть посыпочный материал, есть метлы, все есть. Для работы есть. Нам купили куртки сині. У нас ширина дорожки повинна бути 1,20 м. Це стандарт. У нас спеціальний такий є устав для дворника, знаєте, що ширина дорожки повинна бути 1,20 м.
Незважаючи на те, що робочий день двірника закінчується о 1:30, сьогодні прибиральники прибирали до самого пізнього вечора.
Звісно, залишиться щось на завтра, але максимум, що поки будемо працювати, поки зможуть люди, <laughs> так я вам скажу.
А надходять до вас якісь скарги, там, як, ну, є такі, що люди самі дзвонять?
Ну, є вже, он з Чорновола 4 позвонили на гарячу лінію прочистити. Закінчить трактор тут і поїде туди чистити. Все, сьогодні будемо чистити, трактора, можливо, будуть і всю ніч працювати.
Однак не обійшлося сьогодні на дорогах міста без заторів. Через негоду на 1,5 години зупинився транспорт в районі Книжки. Прямо навпроти кіноконцертної зали «Райдуга» вантажівка перегородила трамвайну колію. За словами водія, машину занесло. Ось машина, яка перегородила рух трамваїв. Спочатку водій самотужки намагався виїхати, однак усі зусилля виявились марними.
Снесло гололед, да и все дела.
Це його занесло, да?
Ну да, он выезжал, его снесло сюда.
Отойдите, пожалуйста. Унесло немного. Перекрыл трамвайные пути. Буду искать что-то сейчас, может вытянуть.
Витягнути машину вдалося лише з допомогою крану та ЗІЛу МНС. Тим часом через ожеледицю до травмпункту лікарні швидкої допомоги звернулися 13 вінничан. Це дані станом на 18:00. Через зсув піску в кар'єрі загинули двоє дітей. Сталося це у неділю о 3:30 дня в селищі Кирнасівка Вінницької області. Про це повідомляє прес-служба МНС. Зараз ви бачите фотографії кар'єра, де сталася трагедія. Медики намагались повернути дітей до життя, проте реанімація результатів не дала. Діти задихнулися під двометровим шаром піску. Це були братик та сестричка 15 та 13 років.
Подібні випадки не рідкість на Вінниччині, тому територіальне управління МНС України у Вінницькій області звертається до всіх батьків бути обережними і в першу чергу цікавитися у малечі, де вона проводить дозвілля, з ким вона товаришує, для того, щоб упередити дані трагедії у майбутньому.
Підпільний цех по виготовленню харчових напівфабрикатів виявили працівники Вінницької ветеринарної міліції. Він знаходився по вулиці Енгельса на Старому місті. Правоохоронці вилучили майже півтонни готової продукції. На ній було підробне маркування. Наш кореспондент Роман Гах знає більше про те, як прикрили горе підприємство.
Приміщення.
На даному підприємстві не було дозвільних документів, зокрема Державної ветеринарної служби та санстанції. Всю продукцію, яку він виготовив, було вилучено з обігу, також сировину, з якої він мав виготовити продукцію, також вилучено з обігу. Та ще на місці події було встановлено і виявлено маркування других підприємств, які легально займаються виготовленням напівфабрикатів, тобто з Калинівського та Тульчинського району. Етикетки всі також вилучені з обігу.
У вас на складі знаходяться етикетки, да?
Да.
Вони знаходяться всі в одному місці. Частину ви визнаєте, що це ваша, частина, яка лежить разом вже з ними, тут же в одному місці, да?
Так. Да, так. Да. Угу.
Ви говорите, що ви не знаєте, що це таке, так?
Да.
Я правильно вас зрозумів?
Ну, це не моя. А не можу сказати вам.
Так, а як ці попали сюди?
Також на місці було даного приватного підприємця притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 107 Адміністративного кодексу. Вся вилучена продукція буде утилізована.
Якщо вину нелегальних підприємців буде доведено, господарям підпільного цеху змушені будуть сплатити штраф до 17 тисяч гривень та їм буде заборонено займатися підприємницькою діяльністю впродовж наступних 3 років. 20 тисяч ялинок планує продати до новорічних свят обласне управління лісового та мисливського господарства. Як і минулого року, всі ялинки для продажу матимуть спеціальні чіпи. Навіщо чіпують ялинки та де їх вирощують, дізнавався наш репортер Вадим Потатуєв.
Це плантація новорічних ялинок Прибузького лісництва. Саме тут вирощують зелених красунь до новорічних свят. Щоб виростити таке дерево, потрібно 5-7 років.
Для того, щоб цю ялинку пустити в реалізацію, потрібно її зібрати насіння, висіяти в лісорозсаднику, виростити посадковий матеріал і потім вже перенести на плантацію для постійного її вирощування і, відповідно, проводити за нею догляд. Йде електронний облік цих ялинок, щоб зменшити кількість браконьєрських випадків і поменше самовільного вирубування, бо тому що це не дешево буде обходитися для того, хто буде цим займатися. Для цього є отакі бірки, які занесені в єдиний реєстр. І при реалізації ялинка зрубується, чіпляється відповідною тісьмою ця бірка до ялинки, сканується, виписується на термопринтері, розпечатується, верніше, накладна, і людина, яка купляє дану ялинку, вносить гроші і отримує відповідні супровідні документи. На кожній бірці нанесений номер, і цей номер занесений в реєстр в залежності від лісгоспів. І по цьому номері при сканіруванні зразу ж буде видно, висвічується, де вона, звідки вона.
На центральний сервер стікається вся інформація, якщо по телефонному дзвінку, який теж цілодобово є, в нас у Вінниці, то це телефон 61 17 42, який дає можливість при зверненні отримати інформацію для того, щоб володіти чи законно походження дане новорічне деревце.
Сьогодні людей з особливими потребами безкоштовно обслуговували в деяких перукарнях нашого міста. В концертній залі «Плеяда» пройшов благодійний обід. Його організував департамент адміністративних послуг Вінницької міської ради. Ці заходи приурочені до Міжнародного дня інвалідів, який відзначають 3 грудня.
Тут у нас зібралися люди якраз похилого віку, які вже майже всі інваліди. Це 80 їм 80 і за 80 років. Тут є Замостя, Старий город, Вишенька і центр. Зібралося нас тут 60 чоловік.
Все дуже смачне, все дуже смачне. І відбивні, і котлети, зрази, і холодне, все дуже, дуже, дуже все смачне.
Ну а спортсменів з особливими потребами сьогодні відзначили у мерії.
Тільки люди сильні духом, люди з міцною волею, люди з дуже мужнім характером могли не лише просто жити, а змагатись і перемагати. За що вам сьогодні низький уклін і людські слова дяки.
Ківаєв Олексій, чемпіон України з плавання.
Дружно будемо підтримувати, адже ці перемоги легко не даються. Вітаю, дякую.
Рубановська Наталя, чемпіонка України з легкої атлетики.
Вітаю вас, все найкраще. Дякую вам за все.
Це наша юна спортсменка, абсолютна чемпіонка.
Вітаю тебе.
Стала першою в усіх видах програми.
Абсолютна чемпіонка раз. Міська. Крім того, Саша достойно представляла наше місто на міських, вінницьких міських днях моди, да? Вона є модель, вона є модельєр. Умніця взагалі.
Нам приємно, було дуже приємно сьогодні вручити вам найвищі нагороди. Це почесні грамоти від міського голови і від спорткомітету футболки. Вони з нашими пам'ятними знаками. Я думаю, що вам буде приємно в них виступати на змаганнях різного рівня. А, шановні друзі, звертаючись сьогодні до вас, шановні спортсмени, я хочу сказати, що ви являєте собою суть спорту.
Коли я прийшла на спартакіаду, я спочатку не думала, що це буде так весело, цікаво. Я думала, що це буде важко-важко трохи, але мені сподобалося одне за одним теніс, боулінг, кульова стрільба. Мені дуже сподобалося, і вже коли оголосили результати в кінці, я зраділа, тому що отримала майже всі перші місця у своїй категорії, ну, віковій категорії.
Третій мистецький проект «Хорові асамблеї Миколи Леонтовича» сьогодні презентували в холі міської ради. Захід поділений на дві частини. Раз на 2 роки проводиться композиторський конкурс і раз на 2 роки презентують концертно-фестивальну програму. Саме в рамках останньої сьогодні показували фотографії з особистого архіву Миколи Леонтовича. Виставку відкривали піснею «Щедрик».
Сьогодні ми присутні на відкритті першої фотовиставки з архівів сім'ї Леонтовича. І на відкритті виставки бере участь хор музичного училища культури і мистецтв імені Миколи Леонтовича. І вже далі в мистецькому проєкті беруть участь професійні хорові колективи.
В рамках цього проекту будуть розглянуті дуже різні сторінки життя і творчості Леонтовича, його музика, концерти. Сьогодні ми знаходимося при відкритті виставки науково-біографічних творів і біографічних документів Леонтовича, які тут є в залі. Дуже важливими є фотографії Леонтовича, потім творчих капел, які Леонтович організовував разом із Стеценком. Це українська хорова капела, яка була першою українською капелою, створена Стеценком разом із Леонтовичем у 19-му році.
І закриваємо ми 10 грудня проектом концертною феєрією, концертним виконанням опери Леонтовича на Русалчин Великдень за участю Академічного Львівського симфонічного оркестру і Академічного муніципального камерного хору «Вінниця».
Чия права рука сильніша, з'ясовували в одному з вінницьких спортивних клубів. Там пройшов кубок з армреслінгу під назвою «Битва вулиць». Поборотися на руках приїхали спортсмени з Чернівців, Черкас, Житомира, Хмельницького та Вінницької області. Змагання проходили у чотирьох вагових категоріях – 70, 80, 95 кілограмів та вище. Двобої м'язів бачила наша репортерка Олена Гук. Хто ж виявився найсильнішим? Дивіться далі у матеріалі.
По весу уже определяем, сколько человек будет в каждой весовой категории бороться. Раздевается, чтобы попасть в категорию, да, потому что там лишний килограмм, полтора, это очень важно, чтобы он не шел в категорию выше.
Во время поединка спортсменам нужно установить захват. Здесь есть несколько правил. Свободная рука, которой мы не боремся, в данном случае мы не боремся левой, должна быть жестко зафиксирована на штыре. За отрыв руки свободного штыря назначается сопернику фол. Два фола – это поражение. Значит, какие правила во время захвата? Кисти соперников должны быть ровные. Кисти предплечья должны составлять одну линию. Плечи должны быть параллельно столу у обоих соперников. Фаланги больших пальцев должны быть видны. Это очень важно. Для того, чтобы люди имели равные шансы на старт. Потому что преимущество в старте очень большое может быть. Это резко увеличивает шансы на победу у одного из соперников.
Играет огромную роль.
Значит, после этого дается команда «Ready», то есть приготовиться на английском, после которой идет команда «Go». После этого может быть несколько вариантов событий. Как бы рассмотрим три основных. Это борьба верхом, когда мне нужно выбить кисть соперника и довести ее.
Борьба в бок, когда я не выбиваю кисть, но наклоняюсь, подтягиваю к себе локоть и опускаюсь вместе с рукой соперника. Для этого нужно иметь очень сильные связки. И третий вариант техники, вот самый распространенный, это борьба в крюк. Здесь мне нужно завернуть руку соперника и подтянуть ее к себе, максимально увеличив его угол между плечом и предплечьем.
Правила армрестлинга более лояльны, чем виды единоборств другие. Тут получается борьба до двух поражений. Если вы один раз проиграли, вы можете еще спуститься на ниже сетку и пойти дальше бороться. Второй раз вы уже вылетаете с соревнований.
Сотня рукоборців шести українських міст приїхали у Вінницю на змагання з армреслінгу. Змагання відкриті. Як пояснили організатори, це означає, що участь у них може взяти кожен охочий, хто відчуває сили в своїх руках, зокрема у правій. Як бачите, спортсмени міряються силами лише по правій руці.
У нас был разрыв. Мы резко пошли, каждый в свою сторону, и руки разбежались, захват разбежались. У нас тогда, когда разрыв, связывают в ремнях, тогда уже ремни не дают как бы разорвать захват. И тут уже видно, кто на что способен.
Звичайно, чудово, емоцій дуже багато. Так поталанило, першу спробу виграв, емоції зашкалюють, довольний дуже.
Починалось дуже добре. Будемо бачити далі. Най переможе той самий, який самий сильніший.
Меня пригласили сюда, пригласили для того, чтобы напутствовать добрым словом, для того, чтобы благословить участников, вот, всех присутствующих, для того, чтобы было Божье благословение на этом мероприятии.
Мы из Харькова здесь, командировочные, так что пришли посмотреть армрестлинг.
Прохожу практику как спортивный психолог. Мне очень интересно здесь присутствовать, получить представление об этом виде спорта. Что нравится? Все нравится. Атмосфера нравится.
Кисть раз, кисть два, баланс, ready, стоп! Замечание. Два. Что там? Ready, стоп!
Ось такі справи маємо сьогодні. Завтра про події міста ми починаємо віщати вже о 7:40. Не пропустіть денні випуски новин о 13:40 та 14:40. Для вас працюватиме моя колега Марія Супрун. Підсумки будемо підводити о 18:40. Хай щастить і бережіть себе, особливо коли виходите на двір, адже там від сьогодні не лише мінусова температура, а й слизько. Завтра у Вінниці синоптики прогнозують хмарну погоду. Вранці та ввечері можливий сніг. Вітер північно-західний 4-6 метрів на секунду. Вночі на термометрах буде -1, -3, вдень 0, -2.